Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В 2023 році в Одеській області виявили в 6,5 разів більше випадків сказу, ніж за попередній рік. Про поточну ситуацію з захворюваністю тварин на сказ і методи протидії хворобі говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Руслан АХМАДУЛЛІН, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області, головний ветеринарний інспектор Одеської області. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, давайте погодимось, останні декілька днів багато є питань щодо того, що відбувається в Одеській області, скільки тварин все ж таки захворіло і наскільки контрольованою є поточна ситуація. Нагадаю для наших глядачів, що 16 лютого Одеська військова адміністрація оприлюднила повідомлення про те, що станом на 16.02 Держпродспоживслужба в області виявила 23 заражені лисиці, що несуть потенційну небезпеку як для людей, так і для домашніх тварин. Скажіть, будь ласка, а щодо цієї цифри, наскільки вона відповідає дійсності, і якщо так, то про що вона свідчить?
Так, я хотів би ще почати із інформації для наших глядачів, що це таке сказ, а потім ми вже плавно будемо йти до інших питань. Сказ – це взагалі гостре вірусне захворювання тварин і людей. Ну, воно спільне для тварин і людей. І це захворювання викликається вірусом сказу, рабіс-вірус. Основними переносчиками цієї хвороби є дикі м'ясоїдні тварини, а особливо лисиці. Як відбувається зараження? Зараження вірусом сказу відбувається шляхом контакту хижих диких тварин із свійськими. А потім уже, в свою чергу, свійські тварини вже можуть контактувати із людьми, і таким способом люди теж заражаються. Хвороба є невиліковна. Якщо людина захворіла, інкубаційний період триває від одного тижня до одного року. Це залежить від того, де саме вірус проник у організм людини. Все залежить від того, яка дистанція до головного мозку. Якщо це шия, це буде більш-менший інкубаційний період, якщо нога, то більш тривалий час пройде.
Що я хочу сказати стосовно в Одеській області ситуацію по сказу. Станом на сьогодні так, дійсно, вже виявлено 27 випадків сказу, у тому числі одна собака, два коти. Це щодо ну, домашніх тварин, та 24, з них 23 лисиці і один шакал. Ситуація дійсно напружена, але вона контрольована. Хочу провести таку аналогію, що в 2022 році у нас було зафіксовано лише 15 випадків сказу. В 2023 році це вже 97% сказу. Це майже в 6,5 раз у нас ну, є збільшення. Так, дійсно, всі заходи вживаються.
Скажіть, будь ласка, от якщо повертатися до цієї цифри, ви сказали 27 випадків зафіксовано.
Так.
Це за який період?
Це за період 2 місяців.
Перші 2 місяці 2024 року.
Перші 2 місяці, січень-лютий. Але тут слід зазначити, що на даний момент відбувається добування лисиць, і основна маса цих випадків, 24 випадки, це саме хижі звірі, які ми зараз добуваємо і робимо діагностику на сказ. Серед свійських тварин, якщо взяти аналогію 23-24 рік, то серед домашніх тварин то ситуація йде на спад. За минулий рік, за цей же самий період було 7 випадків, ну, серед домашніх тварин. А в цьому році тільки 3, виходить, серед домашніх. Але серед хижих, то да, ситуація в нас.
Зараз поговоримо окремо і про хижих тварин, і про домашніх.
Да.
Щодо хижих, я пам'ятаю, як це відбувається, візуально пам'ятаю навіть картинку, так, ми бачили інформацію щодо того, що у період з 25 жовтня по 6 листопада 2023 року на території 7 районів Одеської області була проведена пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу шляхом наземного розподілу принад з вакциною. Скажіть, будь ласка, чи ця акція, вона дала очікуваний ефект? Якщо, як мені здається, ні, то чому?
Так, дійсно, в період з 25 жовтня по 6 листопада було здійснено цю кампанію. Було оброблено більше 9 тисяч кілометрів квадратних нашої території шляхом розподілу вакцин. Було загалом Розкладено 228 тисяч 481 принаду. Також хочу наголосити, що було задіяно 1553 особи та 253 бригади. Тобто хочу сказати, що робота була зроблена глобальна, і, ну, я думаю, що користь від цього буде дуже значна. Також хочу сказати, що в планах у Держпродспоживслужби на 2024 рік збільшити площадь втричі. Тобто в цьому році у нас запланована масштабніша акція.
Скажіть, будь ласка, я періодично бачу повідомлення, не часто, але бачу, що мешканців сільської місцевості Одеської області закликають вакцинувати домашніх тварин, особливо якщо йдеться про приватні подвір'я і йдеться про собак, котів, бо ми розуміємо, і ви це вже проговорили, підкреслили, що найімовірніше, що заражені дикі тварини, вони передають це захворювання вже домашнім тваринам. Чи є сьогодні вакцини в Одеській області, в районах? Чи розуміють мешканці районів різних Одещини, куди звертатися?
Так, територія Одеської області і наші всі структурні підрозділи лікарні ветеринарної медицини, саме державні, вони повністю забезпечені вакциною «Рабістар» нашого вітчизняного, ну, виробництва. На даний момент на балансі головного управління знаходиться більше 210 тисяч доз вакцини. Тобто вона є в достатній кількості. Всі громадяни, які хочуть вакцинувати своїх домашніх улюбленців, вони можуть звертатися до лікарень ветеринарної медицини, які знаходяться у всіх територіальних одиницях, і вакцина є безкоштовною взагалі. Інформація щодо лікарень, де вони знаходяться, у нас розміщена на сайті Головного управління Держпродспоживслужби. Там є ссылка на структурні підрозділи, і там є всі адреси, і де це можна зробити. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а чи є зараз, наприклад, у Держпродспоживслужби або у інших інстанціях, дотичних до цієї проблеми, ну, наприклад, план розміщення інформації щодо необхідності вакцинувати тварин домашніх, ну, в інший спосіб? Ми розуміємо, що не всі люди користуються там, не у всіх районах, так, користуються інтернетом. Не кожна людина це цілеспрямовано зайде на сайт, знайде цю інформацію і піде, так? Якщо, наприклад, людина буде бачити, ну, якусь об'яву, так, розміщену просто на папері десь поряд з її будинком, то скоріш це підштовхне її на роздуми про те, що, ну, тим паче, якщо це безкоштовно, а чом би і ні.
Так, це дуже важливо, і я хочу зазначити, що наші спеціалісти ветеринарної медицини В тісному контакті із громадянами, із людьми в селах, в містах дійсно проводиться роз'яснювальна робота. Є листівки на органах державної влади і тому подібному.
Як люди реагують на таку можливість? Ну, у нас зазвичай українці скептично ставляться до будь-чого нового, але завжди є аргументом безкоштовно.
Так, знаєте, хочу сказати, що більш міське населення, вони дають перевагу частним клінікам, да? А от державним, хочу всіх запевнити, що можна звертатися до державних лікарень ветмедицини і взагалі не буде ніяких проблем. Вакцина, вона пройшла всі дослідження, вона діюча і вона дійсна і в Європейському Союзі.
Ну, дивіться, ситуація яка? Ви навели приклад мешканців Одеси, але так, я от мешкаю в Одесі і сама собі думаю, ну, в мене є, наприклад, улюблена тварина, так, це кішка, але вона з 18-го поверху вниз не ходить гуляти, і там, де вона б навіть могла гуляти, ну, скажені лиси, ну, поки що я не бачила. Будемо сподіватися, що так і буде. Щодо мешканців районів, щодо мешканців сел, так, сіл, я розумію, що там трішки інше сприйняття, я розумію, що, наприклад, якщо це сторожовий пес, якого в житті ніколи не вакцинували, як його власникам довести необхідність, що зараз це варто і треба зробити?
Також хочу зазначити, що наші спеціалісти ветеринарної медицини здійснюють подворні обходи в селах. Це восени і навесні. Вони дійсно обходять всі двори і роблять всі необхідні маніпуляції. І людям предлагають робити цю вакцинацію. Так, дійсно є такі випадки, що люди відмовляються. Не можу сказати чому, але я думаю, що це неправильно і безглуздо.
Ну, після таких обходів кількість вакцинованих тварин все ж таки збільшується. Більше рік від року стає людей, які погоджуються, аби їх тварин, які принаймні перебувають у дворі, вакцинували.
Так, збільшується. Хочу навести статистику, що за період 2023 року було щеплено 387 тисяч голів домашніх тварин по області.
Давайте рухатися далі. Неприємний ще наслідок такого явища, як сказ, це напад тварин на людей, напад тварин диких, напад тварин вже заражених домашніх, котів, собак. Чи фіксуються зараз такі випадки? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, от за 2023 рік, або навіть якщо є статистика за цей рік, за 2 місяці.
Статистика щодо покусів домашніх тварин.
Вона більш актуальна у лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я. За їхніми даними, в період 2022 року було зафіксовано 3418 покусів, в 2023 3751 покус. Тобто тенденція з кожним роком йде до збільшення на 230, на 200-300 випадків.
І таке ще питання. Скажіть, будь ласка, чи пов'язана напряму ситуація з кількістю хворих тварин? Ви зауважили, що кількість збільшується з загальною збільшеністю популяції тварин диких. Ми розуміємо, що зараз під час дії воєнного стану заборонене полювання. Ми згодом поговоримо зараз трішки про іншу форму, так, і що це насправді означає, як це відбувається.
Угу.
Але все ж таки більше тварин загалом і, відповідно, більше тварин, які захворіли на сказ, це так?
Так, дійсно, це так. І якщо брати норму лисиць, то норма на 1000 гектар 0,5, одна голова на 1000 гектар. За інформацією Південного управління, щас я подивлюсь, Південного управління лісового господарства, на даний момент на території Одеської області перевищення кількості лисиць в 2-3 рази. І дійсно це напряму впливає на кількість випадків сказу і кількість заражених тварин.
Ну, давайте поговоримо щодо такого методу запобігання поширенню сказу, як відстріл тварин. Одеська військова адміністрація та оперативно-стратегічне угруповання військ «Дунай» видали спеціальний наказ, яким зобов'язали міські угіддя на території Одещини сформувати мисливські бригади для знешкодження хижих тварин, що можуть нести небезпеку. Тобто ми говоримо зараз про те, що сформовані бригади саме для регулювання популяції диких хижих тварин, ну і, відповідно, врегулювання кількості тварин, які, відповідно, захворіли на сказ. Скажіть, будь ласка, йдеться про контрольний відстріл? Отут треба акцент поставити, про контрольний відстріл чи про все ж таки регулювання кількості взагалі?
Що я хочу сказати, що так, дійсно, на даний момент проходить процес добування лисиць. Станом на 12.02.2024 року було добуто 131 голову лисиць, з яких 23, якщо я не помиляюсь, секундочку, з яких 23 є позитивними. 23 позитивних, так. І це складає близько 18% від загальної кількості добутих тварин. Ну, от така от ситуація. Процес триває ще, але до березня місяця цей процес закінчиться.
Тобто цей процес триватиме до березня місяця?
Так.
До кінця?
Да.
А потім...
Ні, не до кінця, до початку березня.
До початку березня місяця, що відбуватиметься в березні? Відстрілу тварин не відбуватиметься?
За інформацією, якою я володію, відстрілу більше не буде.
Зараз те, що відбувається, от все ж таки, ну, багато якихось гострих реакцій викликала ситуація в суспільстві. А все ж таки йдеться про те, щоб кількість тварин зменшити за рахунок того, що йде відстріл. От ви говорите, 131 добута голова лисиці, так?
Угу.
Йдеться про те, що люди виходять для того, щоб проводити дослідження, певну регульовану кількість тварин відстрілюють, так, надають в лабораторії, ну, скажімо так, вже трупи тварин, і все.
Так.
Тобто це відбувається так, чи як саме?
Дивіться, сформовані бригади, в які входять мисливці, єгеря, лікарі ветеринарної медицини, і відбувається добування лисиць. Добування цих лисиць відбувається з метою контролю якості пероральної імунізації. Тобто всі лиси, які вдалося добути, відправляються в Одеську регіональну лабораторію Держпродспоживслужби для аналізу. Як проходить аналіз? Наші спеціалісти відбирають патматеріал та досліджують цю тварину і вже діагностують, чи є ці заражені тварини, чи ні.
Я читала інформацію, що було розпорядження, я зауважила про нього, про те, що сформовано бригади в кожному районі, так, Одеської області, і загальна кількість, якщо я не помиляюсь, людей, які входять до цих бригад, до 8 сотень людей. 800 людей, скажіть, будь ласка, це необхідна кількість для проведення ось контрольного відстрілу?
Я не володію інформацією стосовно кількості бригад і кількості людей, які задіяні. А наскільки я знаю, то це близько 700 людей. Зважаючи на те, що Одеська область є одною із найбільших в Україні, я думаю, це це необхідно.
Які взагалі служби опікуються роботою цих бригад? Хто контролює, хто визначає, коли вони виходять, скільки полюють по часу, яку кількість тварин необхідно, ну, здобути для того, щоб провести контроль дії от вакцинальних заходів?
Угу. Контролюється цей процес і військовими, і південним міжрегіональним управлінням лісового господарства та Держпродспоживслужбою. Кожна добута лисиця, вона під контролем, тобто немає такого, що там іде безконтрольний відстріл і тому подобне. Кожна добута лисиця, вона надсилається до лабораторії із відповідними супровідними документами і, ну, можна сказати, що контроль тотальний.
Тобто, наскільки я розумію, от те, що обурило суспільство, ми зараз не можемо говорити про таке санкціоноване полювання, так, для окремих осіб.
Звісно, це ні, це все робиться задля того, щоб зменшити кількість сказу. Ми маємо розуміти, що так дійсно, ну, процес добування лисиць не всім подобається, але ми маємо одне розуміти, що це ми робимо для того, щоб зберегти життя і епізоотичне благополуччя на території Одеської області.
Як ви вважаєте, ви вже стикнулися з цією ситуацією, чому спостерігалась і спостерігається поки що, але, гадаю, після нашого ефіру це зміниться, така гостра реакція суспільства на ось цей відстріл?
Можливо, те, що суспільство вважає, що якісь, окрім лисиць, добувають ще якихось тварин, але можу сказати з певністю, що цього немає, і все під контролем, і все йде згідно плану, і ця робота необхідна.
А чи відбувається така робота в інших областях України?
Так, я хочу сказати, що ця робота відбувається на всій території України.
Тобто у всіх областях зараз йде ця робота, так?
Не зараз, вона йде періодично. На даний момент я не можу зазначити, в якій саме області йде ця робота, але я хочу сказати, що робота проводиться і буде проводитись по всій території.
І ще одне питання. От ми бачили нещодавно відео, на Одещині біля кордону з Молдовою з'явилися вовчі зграї. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Чи володієте ви інформацією щодо того, чи це явище є незвичним і небезпечним?
Звісно, якщо вовк заходить уже на нашу територію, це для території Одеської області тих районів, що ви назвали, це є незвичним і це небезпечно, як на мене.
А якось контролювати цю ситуацію Держпродспоживслужба має змогу, чи ви тільки відслідковуєте, ну, от що відбувається?
Наша задача провести пероральну імунізацію і забезпечити стабільну епізоотичну ситуацію на території Одеської області.
Щодо імунізації, от ви сказали, що буде збільшено значно цю програму, так, буде більше в 3 рази.
Три рази, так.
Це пов'язано саме з кількістю тварин, збільшенням кількості тварин. Я так розумію, не йдеться про те, щоб, ну, наприклад, змінити препарат, яким проводиться імунізація, або ще щось, бо ми розуміємо, що все ж таки ті заходи, які були проведені в 2023 році, на жаль, сьогодні не дають того ефекту, ну, який ми хочемо побачити.
Ну, я б так не сказав, тому що заходи, які були проведені у 2023 році, вони проводились в кінці року і вони будуть давати результат на протязі всього року. Чому, на мою думку, чому така ситуація склалася взагалі по Одеській області, що в 6,5 разів кількість цих випадків збільшилась? Всі, от, проведу таку так звану аналогію. В 2021 році проводилась пероральна вакцинація на території близько 24 тисяч квадратних кілометрів. І ми бачимо результат: у 2022 році у нас 15 випадків. Із зрозумілих причин в 2022 році пероральна вакцинація не проводилась. Ми бачимо сплеск у 2023 році. У 2023 році ми зробили пероральну вакцинацію, хоч не в таких об'ємах, але ми її зробили. І на протязі 2024 року ми, я гадаю, будемо бачити цей результат.
Скажіть, будь ласка, от щоб збільшити цю роботу в 3 рази, чи вистачає ресурсів, в першу чергу людських? Бо якщо раніше, до повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю, ця робота відбувалася, ну, наприклад, за допомогою літаків, так, літальних апаратів, скидувалася ось пероральна ця вакцина по необхідних територіях, то тепер це відбувається лише вручну.
Авіація. Так.
Це ж скільки потрібно співробітників і часу?
Так, дійсно, це робота тотальна і велика. Але я думаю, що із площадю втричі більшою, майже втричі більшою, ми справимося. Може, це буде більший період часу, але я впевнений, що і наша служба, і за підтримки всіх органів і структур ми зможемо це зробити. І Користуючись нагодою, хочу подякувати за цю роботу, що ми зробили, пероральну вакцинацію, Одеську військову адміністрацію, всі департаменти, які були долучені, військових, департамент, Південне міжрегіональне управління лісового господарства, ветеринарних лікарів. Ми спрацювали, на мою думку, злагоджено і була дуже хороша комунікація.
Пане Руслане, я дуже дякую вам за діалог, за всю надану інформацію. Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. А нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Руслан Ахмадуллін, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області, головний ветеринарний інспектор Одеської області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.